Rixos Radamis – це готельний комплекс, який складається з п'ятьох готелів та двадцяти шести віл. Один із найграндіозніших проєктів мережі Rixos, один із найбільших готелів на Ближньому Сході.
Вже з перших хвилин перебування ви відчуєте атмосферу елегантності та бездоганного сервісу. Просторий хол зі стильним інтер'єром, вишуканим оформленням та затишними зонами відпочинку створює ідеальне перше враження. Готель вражає своєю територією: доглянуті сади, мальовничі алеї та різноманітні зони для відпочинку. Є два великі басейни з підігрівом, де можна насолоджуватися сонцем або освіжитися після активного дня. Кожен номер оснащений усім необхідним для ідеального відпочинку.
Ми знаходимося в готелі Rixos Radamis, корпус Tirana. Тип номеру називається Superior, який абсолютно новий та виконаний в морській тематиці.
А бездоганний сервіс гарантує, що вам не доведеться ні про що турбуватися. Міні-бар із напоями та закусками, сейф для зберігання цінних речей, просторі ванні кімнати. У кожному номері є власний балкон або тераса. Для маленьких гостей готель створив справжнє дитяче містечко Rixi Town. Тут малюки зможуть спробувати себе в різних професіях, брати участь у творчих майстер-класах та активно проводити час у веселих іграх. Вашим дітям запропонують школи малювання, шеф-поварів, майстерня по роботі з деревом та керамікою, акторське мистецтво, б'юті-центр, експериментальна лабораторія. Загалом тринадцять професій. Програма розрахована на дітей від чотирьох років. До чотирьох років перебування виключно з батьками. Також у Rixi Town є власний ресторан із дитячим меню, де малеча може скуштувати улюблені страви. Готель пропонує різноманітні ресторани з кухнями на будь-який смак – від вишуканих страв середземноморської кухні до традиційних східних делікатесів. Шведський стіл із багатим вибором, а також ресторани а-ля карт подарують справжню насолоду гурманам. За більш детальною інформацією та прорахунком туру звертайтесь до наших менеджерів з відділу продажів.